Всім привіт! На зв'язочку, як завжди, Захар, і в цьому відеоролику ми з вами будемо торгувати на біржі Quotex, буду вам пояснювати свій технічний аналіз, будемо також використовувати індикатор RSI і будемо знаходити реально гарні сетапи, скоріш за все, на OTC котируваннях, тому що на Quotex їх насправді багато і на них є дуже гарні дохідності. Всім приємного перегляду!
Як бачите, ми вже переключилися на екран комп'ютера і зараз будемо проводити невеличку, максимально невеличку торгову сесію на біржі, знову ж таки, Quotex. Ми зараз будемо торгувати з вами саме на OTC котируваннях, тому що на них у нас є підвищена дохідність, та і в цілому їх тут дуже багато і просто великий вибір. Ми можемо переглянути, що мінімальна дохідність на біржі це 76%, максимальна 93%, і просто дуже-дуже багато угод, дуже-дуже багато сетапів можна зайти по 93% дохідності, що є, ну, реально дуже-дуже прикольним, в принципі, прикольною можливістю, котру ми з вами не можемо просто пропустити. Тому давайте відкриваємо наш графік зараз по USD BRL і одразу так по цій ситуації давайте переглянемо трошки більший таймфрейм. Я бачу, друзі, що маємо ми відкриватися з вами догори. Час перемикання включаємо ми так, це наскільки 0050, нам треба, щоб ми просто обрали час 5 хвилин і 1% від балансу ставимо вище. Так, відкриваємося на 1% від балансу. Тобто, подивіться, тут є така штука прикольна на біржі Quotex, що ми з вами можемо відкритися, бачите, перемикач тут є, дивіться, ми перемикаємо і можемо або фіксовану суму, тобто вписати, да, будь-яку, яку ми бажаємо. Ось, ну таку я не можу, тому що це 3 мільйони, у мене немає настільки. Ось. А можемо перемкнути, і воно буде нам по відсоткам рахувати. Тобто, подивіться, ми можемо за допомогою ось цієї кнопки змінювати просто відсотки, і біржа за нас сама підраховує. Тобто, якщо ви торгуєте за money management і саме 1%, як я, інвестуєте в угоду, вам не обов'язково робити так, що треба самому все вираховувати, ви можете просто натискати кнопку вище і таким чином заходити по 1% від вашого балансу в кожну угоду, що, як на мене, є дуже зручним, скажімо, методом торгівлі, тому це, як я рахую, треба обов'язково використовувати. Тепер давайте я вам продемонструю аналіз. Давайте будемо чесні, він тут максимально простий і тут прям чогось супермудрого я вам не скажу. Але все-таки давайте я вам його продемонструю, щоб кожен з вас мав змогу розуміти і розумів, чому я зайшов саме в цю угоду. Дивіться, на 5-хвилинному таймфреймі ми можемо переглянути, в принципі, ось таку ситуацію. Але коли я відкривав пару USD BRL, мені навіть не треба було дивитися на графік і не треба було здогадуватися, типу, який же в нас зараз тренд, висхідний чи низхідний. Чому? Поясню я вам. Тому що тут є така фіча, знову ж таки, на Quotex, дуже прикольно. Дивіться, зміни за 24 години. USD BRL OTC 15%.
15%, бачите, доверху. Тобто біржа сама нам пише, що ми по USD BRL на OTC котируваннях останнім часом дали руху на 15%, тобто за останні 24 години. Це нам свідчить про те, що тренд у нас вже 100% висхідний, оскільки ми дали величезний рух догори, подивіться на OTC котируваннях, і це свідчить про те, що в пріоритеті ми вже маємо з вами розглядати рух доверху, а не рух донизу. Тому ми з вами і відкрилися доверху, але ми ж не відкривалися просто за трендом. Знову ж таки, є аналіз. Ми можемо чітко тут подивитися наш рівень підтримки, відокремити наш рівень підтримки. Беремо лінію тренду і відокремлюємо наш рівень підтримки. Давайте будемо відокремлювати його просто за тілами наших свічок, а не за його тінями. Проте можемо це також дуже непогано подивитися. Дивіться, тобто ми бачимо рівень підтримки. Давайте за допомогою паралельного каналу я виділю, щоб навіть якщо якісь перфекціоністи будуть цей відеоролик дивитися, щоб всі сказали: ага, я зрозумів. Тому давайте паралельним каналом відокремимо. Дивіться, у нас є рівень підтримки. Рівень, від котрого ми з вами відштовхувалися і маємо відштовхуватися найближчим часом в майбутньому. Ми можемо переглянути, що ми від цього рівня, давайте включимо одну хвилину таймфрейм, щоб бачити більш таку зрозумілу ситуацію, відштовхувалися вже неодноразово. Тобто ми можемо без проблем подивитися і переглянути, що ми робили це в декількох випадках. Дивіться, ось так от ми з вами зробимо і можемо подивитися, що ми відштовхувалися від ось цього рівня в цьому моменті, в цьому моменті. Да, давайте ось так от відокремимо, давайте за допомогою квадрату. Ось тут, ось тут, ось тут. Також відштовхувалися ось цією тінню і ось цими тілами свічок. Плюсом ми тут доходили, прямо заходили в цей рівень і теж від нього відбивалися. І в кожному з цих випадків, подивіться, друзі, ми все одно з вами продовжували рух доверху, враховуючи те, що ми банально відштовхуємося від нашого рівню. І ось тут я очікую той самий сценарій, також рух доверху, враховуючи те, що ми знову ж таки підходимо до нашого рівня підтримки, і я буду саме очікувати руху доверху найближчим часом. Оскільки я відкрився на 5 хвилин, вже закінчується наш час експірації через одну хвилину, і відкрився я саме на 5, тому що ми можемо переглянути, що нам 5, в принципі, завжди було достатньо. Зараз ми до нього підійшли, ми можемо переглянути, що в кожному з тих випадків нам би вистачило 5 хвилин часу, оскільки зараз ви переглядаєте на одну хвилину таймфреймі цей графік разом зі мною, і я очікую відпрацювання саме на однохвилинному таймфреймі. Тобто через це я і роблю банально ось таким мовою, заходжу саме доверху на 5 хвилин часу експірації. Зараз у мене, скоріш за все, ну, з немалою ймовірністю вже ця угода буде зачинятися в мінус, як я думаю. Тобто це 4288 гривень. Давайте помножимо на 2, зробимо 2х перекриття, тобто не сильно велетенське, да, не сильно велике. І тут нам вже 5 хвилин вистачить точно, якщо нам не вистачило з першого разу, оскільки у нас зараз буде просто відмінна точка входу, я думаю, да. Давайте прямо зараз відчинимося вище, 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 щось я так сказав, ось. Не прям відмінна, тому що трошки ми перечекали, да? Але дивіться, що ми зробили з вами. Ми відкрилися 2х ось тут, так, з ось цієї ТВХ.
Ось, а перша ця угода нас, скоріш за все, зайде в мінус. Знову ж таки, друзі, таке буває, і це частина роботи. І завжди в трейдингу ви заробляти не зможете. Бачите, нам реєструє цю угоду як мінусову. Ось, і ми зараз спостерігаємо за відпрацюванням нашої наступної угоди по USD-BRL, так само доверху, в тому самому напрямку, але вже від майже лоя нашого рівня підтримки. Якщо цей рівень підтримки вже буде пробиватися, то треба буде розглядати рух в наступному напрямку з великою ймовірністю. Проте зараз я все одно відкритий доверху, і я очікую відпрацювання саме доверху, оскільки ми маємо наш рівень підтримки. І дивіться, щоб перфекціоністи мені не казали, що я коряво виділив, я спеціально виділив, дивіться, ось так от, і до речі, виділив немарно, ось так от каналом паралельним, да, наш рівень, тому що давайте переглянемо, що, дивіться, давайте я вам зараз продемонструю. Ось тут ми відпрацьовували зазвичай за допомогою все-таки наших тіл свічок, тобто тіла свічки, саме дивіться, ось тут це у нас тіло свічки, тобто це не тінями, так, ми тілами відпрацьовували, і коли ми тілом доторкуємося, то ми відпрацьовували і йшли далі. Тобто в кожному з тих моментів ми можемо це переглянути, так, друзі. Але ось тут конкретно ми пішли донизу, зафіксувалися ось цією свічкою ось тут, і вже наступну тільки я буду очікувати руху доверху і найближчим часом руху як мінімум до ось цих значень, так, як максимум до ось цих значень уж точно ось. Але я думаю, ми приблизно до сюди, можливо, дійдемо, так, до сюди, і далі будемо відбиватися. Тобто я це проводжу за допомогою того, що просто дивлюся на графік, котрим він був попередній час. Ось, все максимально просто. Зараз дивимося за відпрацювання нашої угоди на нашому 5-хвилинному таймфреймі. Давайте 5 секундку включу, щоб просто більш детально мали змогу все це переглядати. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод і більше корисної інформації з трейдингу, тобто дивитися за моїм лайфстайлом, за моїми думками і просто спостерігати за моїм життям, а також, знову ж таки, отримувати реально корисну інфу, то обов'язково, друзі, фоловнитеся на мій телеграм-канал, підпишіться на нього, мій абсолютно публічний канал, на вже навіть більше ніж 3,5 тисяч людей, якщо я не помиляюся. Тобто ZAHAR BLOG, Захар про гроші, це мій абсолютно безкоштовний канал, просто він буде в описі цього відеоролику підписаний як мій основний телеграм-канал. В нього приєднуйтеся, і я кажу вам чесно, ви ні одного разу не пошкодуєте про те, що туди приєдналися. Тому що я насправді там намагаюся освітлювати трейдинг зі всіх боків, показувати як свої прибутки, так свої невдачі, ділитися там як своїми профітами, так і мінусами, також ділитися відгуками вашими, тобто вашими вдячностями до мене, тому що мені кожен день кидають не один відгук підписники З тим, як вони вдячні, знову ж таки, здебільшого. Звісно, я не буду брехати, часто пишуть ті, хто злив кошти, да, але завжди це, скоріш за все, через недосвідченість того або іншого трейдера, і я все всім пояснюю. Якщо ви мій підписник вже довгий час, ви прекрасно знаєте, що в мене немає якоїсь зірки, скажімо, да, і я нікого не ігнорую, я відповідаю абсолютно всім, і мені це робити абсолютно не складно. Тобто я така сама людина, як і ви, я просто такий самий трейдер, і ми так само з вами разом торгуємо на цьому ринку і разом, скажімо, тут рухаємося. Тому ви до мене можете звернутися абсолютно у будь-який, не знаю, час дня, тобто я вам, як тільки зможу, одразу відповім. Комусь відповідаю там за пару хвилин, комусь там за пару годин, комусь там за день. Да? Ось, але я нікого не ігнорую, тому що вас просто багато, да, і іноді не можу всім одразу після того, як ви мені написали, відповісти. Але я намагаюся всім відповідати і чесно намагаюся всім допомагати, тому що я розумію, що коли ти тільки починаєш, коли ти тільки початківець, то тобі складніше торгувати, тобі складніше гарно розуміти ринок, і є деякі моменти, котрі тобі здаються зовсім незрозумілими. І саме через те іноді ти можеш втрачати кошти. І зараз я все-таки маю змогу вам допомагати, ділитися з вами своїм досвідом і демонструвати свою торгівлю також абсолютно безкоштовно. І скажу вам чесно, коли я починав, прям стільки ресурсу ніхто не надавав. Я хочу закрити, скажімо, оцю дирку, да, і закрити її собою, тобто даючи вам максимально корисну інформацію по трейдингу і пояснюючи трейдинг з всіх боків. Як ви можете побачити, у мене на каналі є як негатив, так і позитив, є як мінуси, так і плюси. Ось. Тобто я показую все, як є. Зараз з вами ми забрали ідеальний плюс по USD BRL і можемо просто з вами зрозуміти і вивести одну дуже важливу, скажімо, істину з ось цього сетапу. У нас був сетап на рух доверху, ми зайшли з вами від рівня підтримки і отримали плюс. Тобто ми можемо зараз підсумувати і назвати цей відеоролик так, що типу як торгувати від рівня підтримки. І це буде максимально правильно, тому що ми з вами, зайшовши на однохвилинну таймфреймі, передивлювачись, дайте, ой-ой-ой, щось я перекинув його, тобто подивившись на ось цю угоду, ми з вами забрали просто ідеальну ситуацію і в ітозі забрали реально ідеальний плюс. І прямо зараз, прямо з вами ми відпрацювали і відпрацювали доволі добре. Тобто, дивіться, можете переглянути, ось моя остання угода, подивіться, це ми наша ТВХ, тут ми вийшли і ми закрилися з різницею у 79 пунктів, чого, в принципі, ну, не так часто буває. Тому ми забираємо дуже гарний плюс і фіксуємо цей прибуток.
Друзі, бажаю вам таких же великих профітів. Якщо ви хочете бачити більше відеороликів за технічним аналізом, то можете підписатися на мій YouTube канал і мій Telegram і обов'язково передивитися мої інші відео в цьому YouTube каналі. Їх там насправді немало. Просто заходьте, є окремий плейліст теханаліз, технічний аналіз на цьому каналі. І в цьому плейлісті переглядайте всі відеоролики, котрі вам до вподоби. Я вас впевняю, що ви візьмете тільки корисну інформацію звідси. Я намагаюся все пояснювати з мінімум води. Друзі, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків. На зв'язочку був, як завжди, Захар.